Так, поїхали по поясненню. Задачі, як завжди, тут майже всі задачі будуть пов'язані з швидкістю, з часом, бо його дуже легко під наші реалії перевести. І в сімсот сімдесят восьмому номері у нас йде справа про мотоциклістів. Ми знаємо, що обидва їхали дев'яносто кілометрів, але перший проїхав їх на вісімнадцять хвилин швидше за другого, бо його швидкість була на десять кілометрів за годину більше. І нам треба знайти швидкість обох мотоциклістів. Що ми знаємо? Ми знаємо, що мотоцикліста два. І ми знаємо, що швидкість другого була меншою, він був повільніший. А менше число ми обично, менше невідомо, ми обично позначаємо за х. Х кілометрів за годину. Другого ми чітко знаємо, точніше першого, ми чітко знаємо, що у нього швидкість була на десять кілометрів за годину більше. Тобто це х плюс десять. Якщо на, то це плюс кілометрів за годину. Далі, в самій задачі ми знаємо, що обидва мотоцикліста з точки А до точки Б їхали дев'яносто кілометрів. Що перший, що другий. І проїжджаючи цю відстань, у них різниця була в часі. Тобто перший мотоцикліст швидше проїхав, тобто потратив менше часу, другий проїхав повільніше, потратив більше часу. І для того, щоб скласти рівняння, нам якраз цей час і треба порахувати. І відняти від більшого часу другого мотоцикліста, той, що дольше їхав, час першого, щоб знати оцю різницю вісімнадцять хвилин. Нагадаю, що час рахується за формулою швидкість, яка дорівнює відстань на час. Якщо ми це все перенесемо на наш трикутник, то ми побачимо, що час невідомий, а значить, якщо невідоме нижнє, то нам треба верхнє ділити на відоме нижнє. В нашому випадку треба відстань ділити на час. А значить, порахуємо час кожного мотоцикліста, скільки він проїхав ці дев'яносто кілометрів. Перший проїхав за дев'яносто на х плюс десять годин. Другий проїхав за дев'яносто на х годин. І ми точно знаємо, що різниця між ними теж должна бути в годинах, щоб в рівнянні, щоб години з годинами порівнювати. Тому вісімнадцять хвилин переводимо в години. Це вісімнадцять на шістдесят, або скоротивши на шість, у нас вийде три десятих години. Тепер собираємо. Ми розуміємо, що другий, за те, що був повільніший, він потратив більше часу. А щоб узнати за різницю в часу, нам треба від більшого потраченого часу відняти менший потрачений час. Тобто дев'яносто на х відняти дев'яносто на х плюс десять. І це дорівнює оцьому якраз різниці в часі. Тобто дорівнює тому, наскільки довше їхав другий за першого. І тепер ми бачимо стандартне рівняння, до якого ми всі звикли. Рівняння із Х в знаменнику. Що ми робимо? Ми спочатку, перед тим, як щось рішати, всі знаменники, в яких є х, виписуємо окремо і записуємо, що вони не дорівнюють нулю. Х не дорівнює нулю і х плюс десять не дорівнює нулю. Тут і так зрозуміло вже х знайдений, а тут х не дорівнює мінус десяти. Тобто нам про всяк випадок ми поставили, чому не може дорівнювати х. Тепер нагадую, щоб вирішити таке рівняння, треба звести до спільного знаменника, щоб зліва був і справа однаковий знаменник. А для цього ми дивимося, чи нічого не можна розкласти, чи немає ніяких множників, які винесли за дужки. У х і десятки точно ніяк не розкладається, а х плюс десять спільного нічого немає. Тобто це може бути одним множником. А значить, якщо у нас нічого спільного немає в трьох множниках, ми їх просто множимо. десять на х на х плюс десять. Виходить у нас десять ікс на х плюс десять. І тут те же саме. десять ікс на х плюс десять. От у нас отакий веселий знаменник получився. Тепер ми розставляємо додаткові множники. Додаткові множники – це те, що є в спільному знаменнику, але чого немає в нашому конкретному знаменнику. Наприклад, перший знаменник у нас х, а спільний десять ікс, х плюс десять. Немає десятки і немає х плюс десять. Тобто десять на х плюс десять у нас додатковий множник тут. В другого знаменника немає десять ікс. В третього знаменника немає х на х плюс десять. Х на х плюс десять. І тепер множимо додаткові множники. Да? Можемо спочатку їх написати прямо не розкриваючи дужки. Да? дев'яносто на десять помножиш, буде дев'яносто, тобто дев'ятсот. А в дужках х плюс десять ми їх пізніше розкриємо. Тут дев'яносто на десять теж мінус дев'ятсот ікс. А тут три на х, три ікс на х плюс десять. Що ми бачимо? Ми бачимо, що у нас є спільні знаменники, значить ми їх ми не можемо знехтувати. Ми вже перевірили, чому х не дорівнює, тому можемо прибрати. Спільні знаменники. Залишається дев'ятсот на х плюс десять мінус дев'ятсот ікс дорівнює три ікс, х плюс десять. Перший крок розв'язання будь-якого рівняння – це розкрий дужки. Що перші, що другі. В нашому випадку ми таке робимо. дев'ятсот множимо на х, дев'ятсот ікс, дев'ятсот множимо на десять плюс дев'ять тисяч. Мінус дев'ятсот іксів дорівнює три ікс на х, три ікс в квадраті, три ікс на десять плюс тридцять іксів. Ми сразу бачимо дев'ятсот і мінус дев'ятсот, протилежні числа, які ми можемо скоротити, щоб менше було писати. І бачимо, що у нас з'явився х в квадраті, який ні з чим не скоротиться. А значить, нам в такому випадку треба все вліво переносити, міняючи знаки. Мінус три ікс в квадраті, мінус тридцять ікс, плюс дев'ять, раз, два, три.
Що ми можемо побачити? Що все ділиться на три, і щоб не було так багато мінусів, можемо помножити це на мінус один. Тобто, це значить, ми можемо що поділити на три і потім помножити на мінус один. Мінус один помножити нам знаки поміняє на протилежні, а коли ми поділимо на три, у нас трошки менше коефіцієнти стануть. Тут нуль. А, міняємо знаки. Мінус на плюс і ділиться на три, х в квадраті залишається. Мінус на плюс і на три десять. Мінус, плюс на мінус і на три у нас виходить три тисячі. Дорівнює нулю. Тобто в такому випадку у нас вийшло якраз таке рівняння, де ми можемо де ми можемо знайти потрібні нам ікси, розв'язавши це рівняння в те, як нам, звісно, зручно. Чи то за теоремою Піфагора, чи то за а, Вієта. І ми бачимо, що у нас два числа должны дати три тисячі при множенні, а десять при додаванні. Причому мінус три тисячі при множенні і мінус десять при додаванні. ікс один помножить на ікс два, ікс один плюс ікс два. За теоремою Вієта тут буде мінус три тисячі і тут буде мінус десять. Є таке числа, це п'ятдесят і шістдесят. п'ятдесят і шістдесят. п'ятдесят помножити на шістдесят дійсно буде три тисячі, бо п'ять на шість це тридцять, ще два нуля. А шістдесят і п'ятдесят дадуть нам мінус десятку, тільки в тому випадку, коли шістдесят буде з мінусом, і мінус три тисячі, в такому випадку воно теж нам дасть. Що ми бачимо? Від'ємною швидкість бути не може, а додатньою може. Тобто п'ятдесят це у нас буде швидкість другого мотоцикліста. А щоб знайти швидкість першого, нам залишається лише п'ятдесят додати десять, і це буде шістдесят кілометрів за годину. Швидкість першого. Ось так приблизно і розв'язуються такі задачі. Ми спочатку дивимося, собираємо рівняння, що у нас невідоме, розставляємо за ікси, дивимося, як це знайти, собираємо це рівняння і розв'язуємо, пройшовши всі етапи. Понятно, що квадратне рівняння можна зв'язати що за дискримінантом, що за другим дискримінантом, то, як вам уже подобається, так розв'язати. Бо інколи для таких великих чисел важко відразу подивитися, які числа треба помножити. Можна тут за другим дискримінантом теж розв'язати все.